Вітаю! В цьому відео дізнаємось, хто пройшов до півфіналу розіграшу Ліги Європи сезону 23-24. Аталанта зустрічалась з Ліверпулем. Салах відкрив рахунок з пенальті. Команда далі мала повне домінування в матчі, але більше не змогла вижити, і команда Клопа вилітає з розіграшу з рахунком 3-1. Рома з Міланом мали італійське дербі. Манчіні та Дібала до половини першого тайму оформлюють перевагу для римлян у два м'ячі. Челік отримає пряму червону картку. Його команда годину грає в меншості. Після цього тільки міланці мали більше моментів, гол змогли вижати на 85-й хвилині, відзначився Габіан. Далі прийшла Рома з загальним рахунком 3-1. Вестхем приймав чемпіона Німеччини Леверкузенський Байер. Антоніо вже на 11-й хвилині відкриває рахунок. Англійці мали більше моментів до завершення. Другий тайм був за Леверкузеном, який рятувався від першої поразки. Фрімпонг на останніх хвилинах зрівнює рахунок. А німецька команда проходить далі 1-3, популярний рахунок на цій стадії. І у Байера найдовша безпрограшна 45-матчева серія за останнє десятиліття. Марсель зустрічався з Бенфікою в останньому матчі. Французи виглядали значно краще, їм потрібно було відіграватися. Мамбанга тільки на 79-й хвилині відкриває рахунок. Матч був переведений в екстратайм, тайм сильнішого виявити не змогли. Французи забили всі свої удари. Український воротар Трубін не допоміг своїй команді, а його одноклубники двічі не попали, і Марсель таким чином проходить далі. По статистиці кращим бомбардиром є Обамеянг з 9 голами, кращими асистентами залишаються його одноклубники Клаус та Харі з 6 асистами. А нагадаю вам також ще раз півфінальні пари. Перша пара – це Марсель та Аталанта. Друга пара – Рома та Леверкузенський Байер. Їхні матчі відбудуться 2 та 9 травня. Фінал, нагадаю, 22 травня на Авіа в Дубліні. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!